Так, ну що, значить, по цьому е, тігуанчику. Дивіться, отакий тігуан, значить, він іде двадцять перший рік, він іде в ерлайні, він іде на фуловій оптиці. Е, він іде, значить, з панорамою, е, потім безключових, правда, в ньому немає. От, два комплекти резини він дає, одна зимова, одна літня. Е, він е, в комплектації з повним приводом. От, потім пробігу тут сто сорок сім, коротше, сто п'ятдесят тисяч пробігу в ньому буде. сто п'ятдесят тисяч пробігу. Е, стартував він по цій машині двадцять чотири дев'ятсот, грубо там двадцять п'ять тисяч. Забрали ми її за двадцять три триста п'ятдесят. Це вийшло нам з комплектом транзитів. Комплект транзитів двадцять три триста п'ятдесят. От такий варіант. Значить, ми сьогодні знайшли, підібрали, продіагностували, перевірили все. Є пару косметик, без шпакльовки, лак мінімальний. От, але і ціна на таку машину, на такий пробіг повністю адекватна і відповідає. Відповідно, ми її сьогодні будемо забирати. Завтра зранку будуть готові транзити, того що сьогодні вже п'ять годин вечора. На завтра все буде.